У Визирській сільраді відбулося чергове засідання виконавчого комітету восьмого скликання. О 9:30 в кабінеті сільського голови зібралися члени виконкому, керівники структурних підрозділів.
Да. Нам надається місяць, оголошувати 5 травня. Нам надається
На порядку денному понад півтора десятка важливих питань, що стосуються життя громади. Серед основних – ухвалення рішень щодо соціальної підтримки населення, підсумки розгляду звернень громадян за
Максиму Сергійовичу. Причорноморська центральна
У Визирській сільській раді взяти керівникам структурних підрозділів дати
перший квартал 2025 року, а також організація конкурсу на посаду директора Центру надання соціальних послуг.
Контракт директора нинішнього закінчується 30 червня 2025 року. І згідно постанови Кабінету міністрів України номер 200, ми повинні не пізніше ніж за 2 місяці оголосити новий конкурс на вже ну, там, нового директора або тобто нову дію контракту.
доповнити список осіб особою з інвалідністю третьої групи внаслідок
Окрему увагу було присвячено допомозі військовослужбовцям та їхнім родинам. Розглянуто питання про надання матеріальної допомоги при народженні дитини з приводу ювілейних дат та на поховання. Зокрема, затверджено рішення щодо підтримки родини загиблого військового Усовича Олександра Валентиновича.
сім'ї загиблого Мінаєва Сергія, це Калинівка. І включити
Велика частка питань, яка завжди потребує обговорення, це надання допомоги на лікування.
суму 211 200 гривень згідно Оця.
Саме для цього на виконком запрошують сімейного лікаря.
Буркову Святославу, Дмитрівка, 50,
Ми більше опираємося на медицину. Да, от медицина, вона ставить останній, як говорить, штрих, да, скільки вам потрібно коштів на лікування. А старости вже там знає цю людину і знає, скільки вона вже років хворіє, ця людина, і чим вона хворіє. І потім дає таке підтвердження, да чи ні. А в основному це рішає медицина.
На виконкомі було ухвалено важливі рішення про встановлення опіки та піклування над дітьми-сиротами, забезпечуючими їх належний захист та підтримку.
Шиманська Марія, 3, Щербань Василь, 4, Яворська
За словами учасників засідання, такі кроки свідчать про пріоритет громади, захист соціально вразливих категорій населення, підтримку родин військових та розвиток місцевої громади.
Ганна, 3, Кобрін Надія, 3, Макогон Світлана, 3, Палій 40, Лавренюк Віталію, Причорноморське, 30,
Керівництво Визирської сільради завжди відкрите до діалогу із громадянами у розв'язанні нагальних питань.
Кирилову Миколу, батько зареєстрований, воно в медичній програмі написано.